Попереду Афіна, а там Атрей кушає. Стартовий корм, розмочений тепленькою водичкою. Постояв, тепер ми кушаємо. Він м'якенький, тепленький. Додала теплої водички знов. Роял Старт Папі. То гарно їдять творожок вчора кальцинований, позавчора їли, сьогодні корм. От так лапами залізли, як до цицьки. М'яско не так зайшло. Тому будемо починати з корму і з творожка. Та ти возмущайся, Афіна.